Про що мовчить держава? А про те, що скоро в українців солідарної пенсії взагалі не буде. А про що мовчить пенсійний фонд? Про те, що ця система, якій довіряли мільйони українців, вже давним-давно тріщить по швах і фактично являється банкротом. Зараз один офіційно працюючий українець має якось забезпечувати солідарною пенсією двох-трьох пенсіонерів, але це нереально зробити. І всі ми з вами виросли думкою, що держава має нас забезпечувати, тому що нас так навчили. Але зараз все змінилося, і питання не в тому, чи буде пенсія, а в кого вона буде. Звичайно, що пенсія буде в суддів, прокурорів, депутатів, а також більше ніж 1 мільйона українців, які нас почули і розібралися, що таке приватна пенсія, і почали її собі самостійно формувати. А інші до сих пір продовжують чекати на якісь реформи, чекати іншого президента, ще чогось чекати, щоб хтось їм дав велику пенсію в майбутньому. Якщо вам цікаво розібратися, як працює приватна пенсія в Україні, що це взагалі таке, то запрошую всіх бажаючих на безкоштовні презентації, які я проводжу кожен вечір о 21:00 в своєму телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі. Пишіть свої питання в коментарях, буду з радістю на них відповідати.